Доброго дня! Я з України. Сьогодні неділя, друге липня, на вулиці досить спекотно, і ми ось так в затінку разом з Лакусем розмістилися випити чашечку кави. Сьогодні хочемо погуляти трішечки садочком і покажу вам, що в мене зараз росте, квітне, тому що садок в мене не те, щоб молодий, а можна навіть сказати немовля, але вже є декоративні зони і є що показати, які квіти квітнуть, які вже відквітли і які тільки збираються квітнути. Тому трішечки сьогодні відпочинемо і погуляємо разом з вами. Запрошую вас також, заходьте на мій інстаграм, підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. Буду дуже вам за це вдячна. Починаємо від входу в будинок. Тут в мене декілька горщиків стоїть. Ну, я вам показувала, як я їх створювала. Це в мене сурфінія, такі маленькі квіточки, дуже яскраві, насичені. Подобається мені, довго вона квітне, якщо прибирати відквітлі квіточки, так як і петунія. Це в мене звичайна тут петунія, з цього боку. Цей кошик з минулого року, ось так він виглядає. Дуже гарно наріс плющ і по центру імперата циліндрична. Ред Барон. Тут також в мене петунія, ну і основний горщик – це в мене лаванда. Виглядає дуже-дуже яскраво, зараз вона в самому розквіті, будь-де і в відкритому ґрунті, і в горщиках, гарно квітне, гарно наростає. Такі, бачите, в неї насичені фіолетові квіточки. Ну, це та лаванда, яка в мене давно росте, яку я в минулому році ділила і продавала, і якої найбільше в мене вдома було. Так себе вона гарно і в горщики почуває. Нагадаю, що який зараз догляд за лавандою підживити можна. Поливаємо також гарно, вона любить гарний полив, хоча це і посухостійка рослина може рости в спекотному кліматі, але коли гарно рослини поливаєш, всі вони люблять, щоб було волого, особливо в спекотну погоду. Зараз у нас дуже жарко, тридцять три в день, і це вже третій день така погода в нас. Так, якщо ви хочете, щоб вона відквітла, зібрати, наприклад, для саше або для сухих букетиків квіти, ви даєте їй трішечки ще поквітнути і зрізаєте, щоб вони ось такі були декоративні і гарні. Якщо хочете, щоб вона розмножилась, розсіялась, ну це якщо в відкритому ґрунті, даєте їй повністю відквітнути, щоб насіннячко визріло, воно потім обсипеться і дуже непогано вона сходить. Якщо вам все це не потрібно, але ви хочете мати Друге квітнення, воно буде меншим, але воно точно буде. Ви зрізаєте ось зараз лаванду і зрізаєте до того ж не тільки квіточки, а захвачуєте і трішечки сантиметрів п'ять самого паросточку для того, щоб знизити кущик, щоб він потім в глибині був такий, бачите, щільний, густий і не ем, оголялися, можна так сказати, ніжки, ось ці стовбурці, які знизу. Тому що якщо будете зрізати тільки вершечок, з часом тут стане так все порожньо, лисо, голо, можна так виразитися, і тільки зверху буде зелене листячко. Якщо будете різати низько, вона постійно буде видавати ось такі молоденькі паросточки, бачите, зараз дуже яскраве сонечко, але сподіваюсь, вам видно ось такі. І буде завжди мати декоративний і гарний вигляд. Ось такий в мене вход до будинку. Так, з цього боку, біля гойдалки, в мене також два кошики з минулого року, також тут лаванда, і досадила я петунію. Також це звичайна кущова петунія, але я постійно прибираю відквітлі квіточки, і тоді вона гарно і довго квітне. Ну і ось цей кошик також я вам показувала, казала. Мені він дуже подобається, гарно виглядає. Тут що в нас? Хоста, ось така маленька, мишачі вушка вона називається. Ось бачите, така варієгатна. Також ось тут очіток невеличкий. Тут гейхерела, вже вона відквітла. Вербейник монетчатий так, також гарно звисає донизу. І також плющ. Плющ також варієгатний. Я ось тут його трішечки прикопала в горщику, в тому, який знизу стоїть. Хочу розмножити його. Просто поклала гілочку, придавила трішечки ось так камінцем і, сподіваюсь, він дасть там корінці. З цього боку біля моїх етажерок вже почали квітнути гортензії. Одна тільки квітне. Ну, ці без квітів в цьому році, в цьому горщику і в тому. А вже ж це гортензії мої з дому, які я викопала, відділила, тому вони після стресу і, мабуть, я думаю, через це вони не дають квіточок. Але нічого, нехай вона в цьому році гарно наростуть і в наступному році дадуть гарне квітнення. І ось ця рожева гортензія вже почала квітнути, такі великі в неї квіти, але потрібно трішечки знизити її ріст, тому що високі дуже пагони, і вона так лягає. Ну і знову ж кажу, спекотно, зараз вона хоче і в затінку, але підв'яла, полита, все гарно, але все одно в'яне, тому що висока температура повітря.
До речі, скажу два слова, буде наступне відео на наступному тижні. Підемо в гості до сусідки. В неї вже почали квітнути сині гортензії. Зараз, якщо зможу додати фото, додам, як вони виглядають. І на наступному тижні домовилася з нею зробити таке інтерв'ю в неї. Захоче вона, розкаже сама. Ні, я тільки вам розкажу і покажу, як виглядає її ділянка, як виглядає її сад і гортензії. Це щось неймовірне. Ми вчора з доцею ходили, подивилися, ну, пішли спеціально подивитися, чи квітнуть вже, чи ні. Взагалі, краса неймовірна. І ось тут бегонія. Бегонія вічно квітуча, мені подобається також, вона гарно і зимує в будинку, вона до весни достоює, можна потім і розчеренкувати, розсадити, розділити. Гарно вона виглядає, квітів багато, постійно оновлюються, якісь відпадають, якісь починають знову квітнути. Затінок – це її місце, вона тут королева, можна сказати, на цій етажерці. Це в мене вже, до речі, непогано вкорінилися клематиси. Це клематиси Асао, і навіть кілька штучок вкорінилося ем, кришталевого фонтану. В цьому квітнику з цього боку в затінку гарно себе почуває колеус. О, який насичений, чорний майже. Дуже мені подобається. Заберу в квартиру і буду намагатися зберегти його взимку. І вже почалось квітнення лілейників, дуже багато на ринку є, ходила, я дивилася, дуже, дуже яскраві, сортові, дуже гарні. Ну, але ж і ціна також гарна. Це лілейники мені надіслала Олена. Дуже вам дякую, Олена. Багато мені надіслали підписники лілейників, хост, кожному окремо дякую. І взагалі всім дякую, що дивитесь мене, заходите на мій канал, пишете коментарі. Завжди коментарі дуже гарні, дуже приємні, дуже-дуже вам дякую. І дуже рада, що в мене такі гарні, позитивні і доброзичливі глядачі і підписники. Ну, зараз ще ранок. Ті квіти, які вчора квітли, бачите, та квіточка закрилася, це махровий, а ті ще не відкрилися. Ось така яскрава шавлія, це я з дому також гілочку взяла. Дуже подобається мені, ну просто неймовірний колір, таке листячко махрове, дуже таке приємне на дотик. Біля озера навіть одну гілочку теж посадила, вона квітла в цьому році, перший раз бачила її квітнення, дуже гарно. Там, до речі, трояндочка молоденька також мені прислала підписниця. Це кущова, якщо я не помиляюсь, чайна гібридна трояндочка. І ось тут вздовж паркану мої троянди, ті, що я черенкувала, Гартнер Фройде. Непогано почуваються, закладають бутончики, вже я бутончики не обриваю, нехай квітнуть. Дуже багато заклали бутончиків тут. І на городі також у мене кілька кущиків, вони також непогано себе почувають. Он там і там ще дві.
Ну і ось хочу сказати, коли сад молодий, як можна зробити так, начебто він вже тут не перший рік знаходиться, і як можна розфарбувати свій сад, якщо ще багаторічники не виросли, не розквітли троянди, то це завдяки пеларгоніям, завдяки кошикам, кашпо, підвісним і іншим. Ось так посадив навесні і вже влітку має ось такий рясний кущик. Але це в мене пеларгонії плющелисні. Бачите, як багато в цьому році вони мають квітів. Це з минулого року. В минулому році придбала буквально маленький горщик двохсотграмовий з молоденькою рослиною. Перезимували в будинку вони дуже гарно. Я навіть здивувалася, що вони так гарно перезимували, тому що завжди вони якось так сильно ем, погано реагують на сухе повітря будинку і сильно осипаються. В цьому році вони гарно перезимували і тому ось такі гарні зараз мають кущики. І ось тут два кошика з цього боку. І зараз потихеньку повернуся. Два кошики з цього боку. Це захоплення цього року моє, це фуксії. Ну, вже багато років я їх вирощувала, і багато в мене їх було, по-різному формувала, і на штамбі було багато, але вони завжди якось так сильно в мене хворіли, і змучилася за ними доглядати, особливо взимку, коли сухо в приміщенні, ну, балкону в своєму будинку не було, а вже ж не було де їм так прохолодну температуру зробити, і вони постійно вражалися павутинним кліщом, і вже я просто від них відмовилась, тому що було важко за ними доглядати. Але зараз в квартирі є балкони, і я сподіваюся на балконах їх тримати, і сподіваюся, що вони там гарно будуть почуватися. Бачите, яка квітка махрова. Це ось звичайна квітка, але вже так їх багато, і вони отак гарно квітнуть. А ті три горщика, ось це і ті два, що я вам показувала, то махрові квіточки, і вже скоро також будуть квітнути. Взагалі також дуже гарна квітка, багато сортів, багато такої різноманітної окраски цих квітів. Так би так сфокусувати, щоб... Ага, ось видно, яка вона гарна. Бачите? Начебто пензликом розмальована. І ось тут ще на столі коли давно придбала. Огірочки збираю вже. Подивіться, який гарний колеус. Яких тільки кольорів тут немає. Дуже гарний, листя величезне, сподіваюсь також зберегти його взимку.
Буду черенкувати сьогодні, розмножувати трояндочки. Сусідка обіцяла поділитися, і також вам покажу, як я буду їх розмножувати, як я буду не черенкувати, вибачаюсь, буду вже вчитися казати вірно, живцювати, займатися живцюванням, і череночок то живець, хоча начебто можна казати і череночок, але будемо вже казати більш вірно. Тут в ящичках гацанія, ті ящички, що ми з вами робили, показувала, як я його робила, саджала. І також вербена біла. Ну, яскраво виглядає. І тут вздовж стежки городу чорнобривці, такі начебто прості квіти, але город і взагалі ось так вздовж стежки вони дуже гарно прикрашають. Квітнуть до пізньої осені, невибагливі, ну, низькорослі. Бджілки працюють, збирають нектар. Можна також зробити приправу. Ось серединок саме чорнобривців збирають ось ці серединки, висушують і потім змелюють, і це виходить така ароматна дуже приправа, як називається, зараз згадаю, називається імеретинський шафран. Також і колір, і аромат шафрана він дає в приготованих блюдах. І з цього боку в озері квітне німфея, вже довго квітне, мабуть, вже квіточок десять-п'ятнадцять було в цьому році. Озеро дуже декоративно виглядає. На перший рік зробили його, посадили все навкруги, і воно вже гарне. Дуже декоративна зона в саду завдяки озеру виходить. Так, тут квітне герань садова, ось така яскрава рожева. Вона там котовник буде квітнути скоро, заклав бруньки вже. Далі очіток, і перед очітком ще хризантема також буде квітнути, заклала вже бруньки, дуже багато. Це скабіоза низькоросла, відквітає вже кілька квіточок і самі краєчки тільки вже доквітають. Вероніка, теж дуже яскрава така. Бачите, люблю я в саду сині, фіолетові кольори, такі рожеві. Все, що нагадує і близько по кольору до лаванди. Дуже люблю.
Знову ж таки, вербейник монетчатий також яскравості додає і теж гарно і швидко наростає і робить ділянки декоративними. Вибачте, помилилась, то не котовник, а дубравник, він тільки буде квітнути, а котовник вже відквітає. Ось він. Продовжую квітнути поступово і зав'язувати нові бруньки, і видавати нові квіточки штамбова троянда. Як я задоволена, що я провела цей експеримент, спробувала, получиться, не получиться. Хоча, начебто, здається, що ну, так дуже легко було б, якщо б отак розділив троянду і получилась штамбова. Але ось, будь ласка, є. Я впевнена, що вона і перезимує гарно, тому що це не прищеплена рослина. Вимерзнути тут нема чому, тому що так вона в мене і зимувала, ця квітка, цей кущ, цей сорт. Ну, що за сорт, на жаль, не знаю, тому що вже казала, це пересорт. Брала як низькорослу ґрунтопокривну, але ось така квітка. Може, ви так зрозумієте, має такий дуже гарний, слабкий, класичний аромат троянди. Бачите, яка вона? Цікава квіточка, дуже цікава. І дуже багато бутончиків. Обробляю від хвороб, від шкідників, а вже ж постійно підживлюю і зеленим добривом підживлювала, монофосфат калія підливала, ось підживлювала огірочки і також підлила і трояндочки, які є. Відквітли вже гвоздички, ось так виглядають. Багато гвоздичок і вдома в мене було, і такі невеличкі кущики, кілька кущиків взяла і сюди, біля озера посадила. Так, якщо ви хочете мати друге квітнення, обов'язково зараз потрібно її зрізати, зрізати досить коротенько, десь п'ятнадцять сантиметрів від ґрунту. Ось так залишити, і вона буде квітнути ще раз. Я хочу залишити насіння, ну, може, частину виріжу, а буквально кілька штучок залишу, щоб вона розсіялась, тому що маленький в мене тут кущик, ну, є де її розсадити ще буде в мене по діляночці, тому зріжу трішечки пізніше. Так, на велосипеді також в кошиках і в горщиках квітнуть бегонії. Ось бегонія, ну, як я вже казала, це королева тіні, вона гарно себе тут почуває, гарно наростає, досить швидко починає квітнути. І також всі бегонії буду намагатися забрати в квартиру і в квартирі зберегти до наступного сезону. Навесні, може, розсажу, розчеренкую, якщо не буду їх виймати, клубень, а я буду намагатися, щоб не виймати, а просто на підвіконні, щоб вона в мене перезимувала. Так, тут також бегонія, трішечки, мабуть, дощем залило і деякі гілочки підгнили і відпали, але основний кущик непогано почувається, виглядає також непогано.
Це квітне в мене зефері, трояндочка, яку мені підписниця Оля принесла. Дуже дякую вам, Олю, тому що кожній квіточці в своєму садочку в цьому році дуже радію. Бачите, гарненькі такі. Ну і тут також колеуси. Трішечки зараз підв'яли, бо я ж кажу, дуже-дуже в нас спекотно. Ось ще шавлія. Ну тут вона не квітне, я думала, що вона квітла у цьому році. Трішечки сплутала. Ось цей сорт квіт. Квітку мав, бачите, така фіолетова. Гарна, в принципі, квіточка, можна залишати, щоб квітував. І вже починає плодоносити, дозрівати лохина. Ой, яка я задоволена, що хоча б трішечки ягідок в цьому році ми скуштуємо. Один кущик повністю ягідки засушив і скинув, тому що, мабуть, великий був для нього стрес. А один трішечки є на ньому ягідки, вже, мабуть, можна і скуштувати. Так, вже дозрілі повністю можна зірвати, понести, порадувати доцю, бо вона так дуже хвилювалася, що не буде ягідок, особливо лохини в цьому році. І ось з цього боку вже деякі лілії доквітають, а деякі ще тільки будуть квітнути. Ось ця, ця. І ось тут на початку такі дуже високі лілії. В минулому році показувала, як вони квітнуть. Ось бачите, така заввишки з мене десь метр сімдесят, дуже високі. Хоча і пересаджені, гарно себе почувають, нормально ростуть. Це ось також трояндочка моя, Олександра Офкент. Вже вона квітла. Ось тут одну квіточку вже скинула і ось другу заклала. Я вже не прибираю квіточки, залишаю, нехай квітне. І ось подивіться, ну так, багато і пропало е, живців, але деякі ось ростуть і навіть вже квітнуть, і непогано так наросли в цьому році. Також дуже гарно виглядають зараз і додають яскравості квітникам хости. Це мені Олена також підписниця прислала. Яка гарна яскрава хоста. І там також ще два лілейника вона прислала мені також. Ну, я так дивлюся, що, мабуть, потрібно буде їх звідси прибрати, тому що, як і лілії, вони йдуть в бік від сливи, тікають, вона їх трішечки пригнічує. Тому вони ось так, бачите, ухиляються. Подивлюсь, може, восени кудись пересаджу в інше місце.
Ну і не можу не показати вам квітнення волотистих гортензій. Вже починають воно трішечки розкривати свої квіточки. Починається дуже таке яскраве і гарне квітнення волотистих гортензій. Дуже я їх люблю і дуже вони мені подобаються. Ось такими трояндочками поділилася зі мною сусідка. Ну і ще деякими, але просто вони вже відквітли, тому немає квіточок, щоб показати. Так, нарізала ось так багато живців. Так, нарізаю, нагадаю як. Я завжди залишаю дві бруньки. Одна брунька йде в ґрунт, друга брунька, щоб з неї йшов новий росточок. Нижній листочок зрізаю, верхній трішечки вкорочую. Ну і так, як сусідка каже, цьому році вона не обробляла, не було коли, трішечки прихворіли трояндочки, але зараз я їх встановлю і оброблю від хвороб. І ось такі товсті є живці, є зовсім тонкі, поставлю всі і далі будемо бачити, як вони будуть вкорінюватися. Так, також для кращого вкорінення нижній зріз буду опудрювати кореневіном, ну ось такий в мене є. Буду вкорінювати в теплиці, просто строчечкою посаджу і зверху буду вкривати або ось такими пляшечками нарізала вже, зробила тут невеличкий отвір для того, щоб було, була циркуляція повітря, або в мене є п'ятилітрові, якими я вкриваю розсаду кабачків навесні, може вкрию ними. Ну, зараз почну робити і покажу вам, як я це роблю. Ось тут в теплиці вздовж стежки зараз гарно пролила і буду встановлювати свої живці. Беру живець, ось у мене кореневін, трішечки ось так змочила, зайве прибрала і встановлюю. Заглиблюю так, щоб перша брунька була під ґрунтом. Якщо дозволить глибина пролитого ґрунту, аж до оцього листочка. О, ось таким чином. Якщо все буде гарно, ось бачите, брунічка, з неї вже піде нова рослинка. І такі великі живці я буду вкривати кожен окремою пляшечкою. А ті, що більш тонкіші, ті, ті вкрию п'ятилітровою пляшкою. Ось таким чином. Все, і будуть вони в мене в такому вигляді вкорінюватися аж до наступної весни. Точно трогати їх не буду. Так, мабуть, я зараз, бачите, як багато. Ось також дуже такий товстий пагін. Це один сорт троянди, жовта дуже гарна. Все, змочила і поруч.
встановлюю. Ось так. Вкриваю. Ну, поливати буду, а вже ж не знімаючи пляшок. Навколо пролью і до ґрунта волога дістане гарно. Так, все, буду далі займатися. Ось таким чином розмістила я всі свої троянди. Під великими пляшками в мене вийшло по п'ять штучок, тобто там двадцять трояндочок і тут десять по одній. Взагалі тридцять штучок. Ну, якщо хоч скільки вкоріниться, я буду дуже задоволена. Троянди навіть без назви сорту ніколи в садочку не бувають зайві. Я люблю будь-які троянди, є де їх посадити. До того ж, діляночка невелика, шість соток, ну, звичайна дачна діляночка, можна вздовж паркану, можна десь позаду будинку. Ну, будемо сподіватися, що щось вкоріниться. Дякую, що зайшли на мій канал, погуляли разом зі мною моїм садочком.
Подивились, як він виглядає і що саме зараз квітне.
Всім всього найкращого, головне – мирного неба над головою.